Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, на що схоже спасіння. Чому для нас це важливо? По-перше, тому що спасіння – це величезний Божий дар, це Божа краса, це Божа таємниця, це милість від Господа. І вона перевищує наш розум. Наш розум, він обмежений для того, щоб розуміти усю красу Божого спасіння. Тож для того, щоб зростати в цьому розумінні, ми з вами маємо з чимось порівнювати спасіння. І сам Господь приводить дуже багато прикладів, на що схоже спасіння, щоб ми з вами зростали у розумінні спасіння, стверджувалися б у спасінні ще більше і більше б довіряли Господу своє життя у нашому спасінні. Друга причина – щоб ми з вами зростали в радості спасіння, щоб мир Божий, щоб радість від Господа, щоб спокій, довіра від Господа зростала б в нашому серці, зростали б в нашому житті. Ми маємо з вами зростати в розумінні, що таке спасіння. І третя причина – щоб ми з вами в правильному напрямку докладали свої зусилля, щоб ми з вами не докладали б свої зусилля в тому, що буде руйнувати нашу впевненість у спасінні, щоб ми з вами докладали свої зусилля в правильному напрямку, щоб нам з вами зростати в новому житті, щоб нам з вами зростати в слідуванні за Господом, щоб нам з вами зростати у тому новому житті, яке нам дає Ісус Христос. Тож сьогодні ми з вами розглянемо два правильних приклади і два правильних порівняння зі Слова Божого і одне неправильне порівняння, яке не походить зі Слова Божого. Тож, перше порівняння буде з Івана, з Євангелія від Івана, десятого розділу. Ісус Христос там каже, що а, з руки Божої, з руки Ісуса Христа ніхто нас не може похитити. І в цьому а, полягає і порівняння, і пояснення, що таке спасіння. Тож спасіння – це коли Господь бере кожного віруючого в свої руки. Це коли ми з вами тепер перебуваємо в Божих руках. І цей приклад говорить про те, що Господні руки, вони сильні. Господь нас бере в своїх, в свої руки, Господь нас зберігає в своїх руках, Господь нас тримає в своїх руках, Господь попри все нас не покине, не залишить через те, що Ісус Христос постраждав за наші гріхи. Господь доведе нас до вічного життя, і всі ті сили, всі ті спокуси, які нападають на нас, які хочуть похитити нас і вкрасти нас з Божих рук, вони безсилі перед Божою силою, перед Божою любов'ю, перед Божою благодаттю, перед смертю Ісуса Христа, який викупив нас і дав нам вічне життя. Тож це перший приклад. Спасіння – це значить, Господь взяв нас в свої руки, тримає нас, не покине нас ніколи, не залишить ніколи, і ми будемо вічно перебувати в Божих сильних руках. Другий приклад, він буде також з Євангелія від Івана з п'ятнадцятого розділу.
І тут вже теж про спасіння, про те саме спасіння, і це не буде відміняти першого прикладу, але це буде додавати ще е, один аспект і ще одне розуміння, в чому ж полягає суть спасіння. І там говориться про те, що спасіння – це значить бути доєднаним до кореня. І там приводяться в приклад галузка і корінь. І ми розуміємо, що галузка сама по собі не має сили е, приносити плід. Галузка не має в собі сили жити сама по собі, без кореня. А корінь має сили е, принести плід, має сили е, жити сам по собі. Тож спасіння – це бути доєднаним до кореня. Там Ісус Христос каже, що ми галузки, а Він корінь, і ми доєднані до кореня. Тож спасіння – це перебувати в корені, то спасіння – це значить бути на корені і мати життя, яке походить із кореня. І це перебувати в корені двадцять чотири на сім. В цьому полягає спасіння, що ми з вами тепер не самі по собі, ми з вами не просто галузка, яка відділена від кореня, ми з вами галузка, яка доєднана до кореня, доєднана силою Божою, доєднана вірою з нашої сторони. І від кореня в нас поступає життя Боже, сила Божа, плід Божий. двадцять чотири на сім. Ми тримаємося силою лози, силою кореня Божого. І в Євреям в дванадцятому розділі, другому вірші сказано, що Ісус Христос є начальник і виконавець нашої віри. Це ще раз підкреслює, наскільки важлива роль Ісуса Христа в спасінні, Його рішуча, головна роль, тому що ми тримаємося в спасінні саме завдяки Ісусу Христу. Якщо порівнювати з першим нашим прикладом, з десятого розділу Євангелія від Івана, то Господь нас тримає в своїх руках. Можна сказати, що корінь тримає нас. Ми не просто доєдналися до кореня своєю силою, ми доєдналися до кореня Його силою, Його волею, Його любов'ю, силою Духа Святого. І з нашої сторони це був відгук віри на те, що Ісус Христос зробив задля нашого спасіння. Тож спасіння – це бути доєднаним до кореня і мати те життя, яке є в корені, якого у нас не було, допоки ми були не на корені, а тепер в кожному спасенному тече нове життя, життя Ісуса Христа, сильне, потужне, нове, звільнене від рабства гріху. Ми вчимося жити в цьому житті, в цьому житті, хоча ми ще не можемо бути в цьому досконалими, але по милості Господній, по благодаті Господній ми доєднані вже до Ісуса Христа, і корень нас нікуди і ніколи не відпустить, не відкине, якщо ми прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем. І ми можемо підсумувати деякі моменти про те, чим являється спасіння. По-перше, спасіння – це на сто відсотків, на сто відсотків це Божа дія.
Ми приймаємо цю дію, але це на сто відсотків Божа дія, яка направлена на мене. Ісус Христос мене спасає, Бог мене спасає, сильна Божа рука спасає. На сто відсотків це Божа дія. А, друга думка, яка тут підкреслюється, що Господь такий сильний в своєму спасінні, що ніщо і ніхто не може а, пересилити Господа і вирвати нас з Божого спасіння, з Божої руки. І тут є, можна сказати, три наших вороги. По-перше, це гріх. По-друге, це смерть, і по-третє, це сатана, і який хоче нас вирвати, але не може, якщо людина спасена Господом, якщо людина прийняла Ісуса Христа своїм спасінням. Ще, що таке спасіння? Це ми ввіряємо себе в Божі руки, ми довіряємо себе, ми, ми довіряємо своє життя, ми покладаємо свою надію на Господа, ми довіряємо Божій любові, Божій волі, волі Ісуса Христа. І Він тепер а, грає головну роль в моєму житті, тому що я віддала свою волю, віддала свій контроль над своїм життям саме Богові. Тепер Він а, має цей повний контроль, і це є покаяння – довірити себе Господу, повернутися до Господа, віддати цей неправильний контроль, який руйнує життя, а, контроль над своїм життям, а, віддати Господу для того, щоб рухатися за Господом, для того, щоб брати життя від Господа, для того, щоб зростати в Його плоді і в Його новому житті. І а, ще одна думка, що походження віри, ми прочитали, говорили сьогодні, пригадували Євреям дванадцять два, там написано, що походження віри – це сам Господь. Тобто віра – це не те, що ми щось зробили, що ми щось вигадали, прийняли, і от зі своїм ми щось прийшли, якось е, самотужки доєднуємося до Господа. Віра – це дар Божий, також Ефесянам другий розділ. Е, Ісус Христос є начальником і виконавцем віри. Тож наша віра – це величезна таємниця, це надприродній дар Божий, це те, що е, здійснилося в нашому житті, то будемо цінувати нашу віру, тому хоча вона і наша, і ми реально віримо, і реально приймали рішення, але таємниця віри полягає в тому, що, на, що віра також походить від Господа. І в спасінні віра, віра відіграє надзвичайно е, потужну роль, але вона також походить від Господа. Це говорить не про те, що ми маємо зняти з себе відповідальність, а це говорить про те, що ми маємо цінувати Божу працю в своєму житті, бути дуже уважними, бути дуже смиренними, бути е, дуже слухняними, тому що все те, що ми маємо, все те, що забезпечує наше спасіння, воно походить від Господа, тримається на Господі. І саме тому ми можемо на сто відсотків довіряти нашому Господу, тому що ми на ньому тримаємося.
І спасіння наше тримається саме завдяки тому, що зробив для нашого викуплення, для нашого виправдання Ісус Христос. І хочу навести один приклад, який не є вірним, який не відповідає тому, що говорить Слово Боже, це коли розуміється спасіння як щось таке, що дається нам в наші руки, наприклад, як подарунок. Зазвичай люди думають, що як порівнюють з подарунком, коли ми комусь щось даруємо чи нам щось дарують, то нам передають подарунок, і вже подарунок він на нашому, ну, на, під нашою владою перебуває. Ми вже відповідальні, що з ним, що з ним буде, як ми будемо його зберігати, як ми будемо до нього ставитися, що з ним буде і так далі. Але ж коли говориться, що спасіння є даром Божим, тобто подарунком Божим, йдеться не про те, що Господь щось, спасіння, дає нам у нашу владу, і тепер ми розпоряджаємося спасінням. Йдеться про те, що ми не заробили спасіння, що це милість від Господа, що це дар від Господа. Те, що ми в Божих руках, це дар. Це не те, що ми заробили, чи можемо заробити, чи те, що нам дано, знаєте, як щоб ми потім відробили, чи авансом нам дано, або те, що ми доєднані до лози, це дар Божий, це не те, що ми заробили, це не те, що Господь подивився, ну хто краща голузка, тих доєднав, а ті, що ну, взагалі негідні, тих не доєднав. Ми всі були мертві, і Господь доєднав нас через Ісуса Христа, доєднав нас через віру в Ісуса Христа, через жертву Ісуса Христа, через Воскресіння Ісуса Христа. Тож, коли говориться про те, що е, віра – це дар і спасіння – це дар, це не про те, що спасіння нам передано у нашу владу, і ми тепер маємо розпоряджатися спасінням. Це говориться про те, що те, що ми в Божих руках, те, що ми доєднані до вічного життя, до джерела вічного життя, це Божий дар. Ми цього не заслужили. І тому ми маємо е, в смиренні це приймати, в благоговінні це приймати, не, дуже, е, дуже радіючи, цінуючи це, розуміючи, що ми це не заслугували, що ми отримали по Божій милості. І при цьому Слово Боже підкреслює, що не ми тримаємо спасіння в своїх руках, не ми тримаємо Ісуса Христа в своїх руках, не ми тримаємо своє майбутнє в своїх руках, а це Господь нас тримає, наше спасіння, нас самих, наше майбутнє, наші серця Господь тримає в своїх руках. І це для нас величезна радість і величезна відповідальність. Це приводить нас до смирення, це приводить нас до розуміння, що ми Маємо покладатися на Господа, тому що Він тримає. Ми не можемо, якщо ми будемо е, діяти, як ми хочемо, без послушання Господу, то ми будемо просто жити без Господа. І це вже не є спасіння, це вже не є спасительна віра. І ми маємо радіти, ми маємо причину радіти спасінню, тому що Господь вірний, тому що Він нас тримає, тому що Він нас зберігає, тому що Він нас навчає жити, дослухаючись до Господа, покоряючись Його волі, жити в свободі, яку приніс нам Господь, в свободі від гріха, в свободі від смерті, в свободі від всього того, що нас підкорювало не Господу, в свободі для того, щоб любити Господа, радіти Господу, насолоджуватися Господом і дослухатися Божого закону. Тож нехай кожен з нас радіє спасінню, нехай кожен з нас ще більше розмірковує, що ми маємо спасіння і це Божий дар, що ми маємо дякувати Господу, цінувати, благоговіти, поклонятися Господу, приділяти увагу для того, щоб розмірковувати, що саме трапилося в моєму житті через спасіння, для того, щоб ще більше відгукуватися в послушанні нашому Господу. І нехай Божа благодать в кожному з нас зростає, віра міцнішає, нехай розуміння Божої любові ще більше і більше зростає, щоб кожен з нас прославляв Ісуса Христа і радів би спасінню ще більше і більше. Хай Господь благословляє вас.